Продавали наші літаки, гелікоптери, танки, БМП, ракети до систем ППО. Все, що ми по чайній ложці сьогодні отримаємо від партнерів, вони пустили з молотка в перші десятиліття незалежності. Роздавали озброєння Китаю, Казахстану та країнам Африки. Міністри оборони та президенти, завдяки яким наша армія ссохлась. Хто ці люди і як вони знищували українське військо? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про тих персон далі. Так, Україна була змушена відмовитись від ядерного арсеналу. Але ж армія – це наша парафія. Хто її розкрадав? І хто за це відповість? За кожного президента та міністра оборони озброєння української армії скорочувалось. Журналісти видання «Слово і діло» зробили інфографіку по роках і по міністрах. Що ж, по порядку. В період, коли міністром оборони України був Євген Марчук, це 2003-2004 роки, зі складу Збройних сил було виведено 286 зенітно-ракетних комплексів та стільки ж переносних ЗРК, 814 БТРів та БМП, 263 танки та 86 бойових літаків. Сам Марчук каже, він не винен, то все інші чорти.
Можливо, ви пам'ятаєте, міністром оборони був Соломатін. А до цього він ким був? До цього він очолював Укроборонпром тут, в Україні, Януковичем призначений. А до цього Укроборонсервіс. А до цього ким він був? А до цього він корінний москвич, по спеціальності горний інженер. У 2014 році виникло питання почати мобілізацію, то для багатьох незрозуміло стало. А неможливо почати мобілізацію. Чому? Тому що воєнкомати були розпущені.
Наступним оборонне відомство очолив Олександр Кузьмук. Це 2004-2005 роки. Тоді зі складу армії вивели ще 248 ПЗРК, 136 танків, 781 бойову машину піхоти та БТРів, 96 літаків та 18 вертольотів. Сам Кузьмук, вже будучи на посаді радника секретаря РНБО, роздавав коментарі, що армія як ніколи боєздатна.
У нас надійне військо. Стан техніки покращився, але роботи ще багато. Я спостерігаю суттєві зміни по відношенню місцевого населення до наших бійців. Вона стала набагато краще. Я переконаний, що З такими бійцями, з такою армією ми приречені бути переможцями.
Як відомо, Кузьмук був міністром оборони двічі – від 96 до 2001 та від 2004 та до 2005 року. І є факт, який псує репутацію екс-чиновнику, а нам проливає світло на його фігуру. З 2007 року по 2014 він був нардепом від ганебної партії регіонів. А з 10 по 14 рік він був ще й радником Януковича. Та-дам! Звільнив зі служби Кузьмука президент Володимир Зеленський. Та після повномасштабного російського вторгнення прізвище генерала несподівано з'явилося на стрічках. Попри непризовний вік, він вступив до територіальної оборони. У квітні того року Кузьмук засвітився не по формі і на лазурці. В ресторані «African Queen» у яхт-клубі «Монако» колишній міністр оборони відсвяткував своє 70-річчя. Кузьмук підтвердив журналістам, що відзначав ювілей у Монако, однак запевнив, що особливого пишного гуляння не було. Мовляв, була всього-навсього вечеря у вузькому колі.
Була моя родина, декілька людей. Все не було якесь масштабне, а тільки моя донька, зять, свати, я, дружина. Ми приїхали за 3 дні до них, і там я відсвяткував, тому що я не думав, щоби в цей час в Україні святкувати ювілеї.
Водночас колишній топ-чиновник підтвердив наявність нерухомості в його родичів у Монако, де нині сам Кузьмук в Україні чи гостює на Лазурці, точної інформації у відкритому доступі немає. Після Кузьмука посаду міністра оборони отримав Анатолій Гриценко. Це 2005-2007 роки. Гриценко продовжив виведення техніки зі складу ЗСУ. 200 переносних ЗРК, 698 танків, 1322 БМП, 294 зенітно-ракетних комплекси, 194 літаки, 56 вертольотів, 18 тактичних ракетних комплексів «У» і 84 тактичні ракети. Схема так званого роззброєння дуже проста. Стоїть військова частина, наприклад, в Луганську. Цю частину наказом міністра оборони ліквідують. Відповідно, все її майно переводять у надлишкове і по ціні металолому його продають. За допомогою таких примітивних схем було знищено армію, розпродано те військове майно, яке ми зараз купуємо або отримуємо в якості допомоги від союзників. Та в Гриценка своя оцінка подій.
В два-три рази різні показники боєздатності зросли от за наш період. А чому ж вона виявилася розваленою? Да? От тут Перше, була зруйнована система управління армією, а його знищили в часи Єжеля Соломатіна.
Так що за 3 роки можна було армію розвалити?
Та це за рік можна розвалити. Смуга від Чорнобиля аж до Херсона не прикрита з повітря. Зенітно-ракетні комплекси дальньої дії С-200.
Так це з півночі на південь цілком і повністю.
Послухайте, так я ж кажу, вони дальність їх до 300 кілометрів. Їх зняли з бойового складу, вивели.
Саламатін і Лебедєв – ось причина. За Дмитра Саламатіна – це 2012 і Павла Лебедєва – це 12-14 роки. Зі складу ЗСУ вивели 292 танки, 64 БТРи, 98 бойових літаків, 16 вертольотів і 223 тактичні ракети. Ця пара добряче працювала на ворога. Хто ж ці зрадники? Ось Саламатін у Севастополі. Щось бреше про нову армійську концепцію.
Президент поставил перед нами очень жесткие задачи в кратчайшие сроки разработать новую концепцию. Дело не в том, что денег выделяется мало. Дело в том, как расходуются эти деньги.
Де зараз цей концептуал? Все просто. Виїхав до Москви і був навіть радником Путіна з військових питань. У січні 2019 року тодішній генпрокурор України Юрій Луценко повідомив, що Саламатіна звинувачують у державній зраді та підривові обороноздатності України. Завдану ним шкоду оцінили в 560 мільйонів доларів. Дмитро Саламатін ховається від слідства і оголошений у розшук. В 2020-му ДБР повідомило про підозру Саламатіну в скоєнні державної зради. В 21-му Вищий антикорупційний суд відправив його під варту, щоправда, як ви розумієте, заочно. У Севастополь топтав стежку і наступник Саламатіна Павло Лебедєв. І саме за його каденцією Росія окупувала Крим. А до того нешановний пан Лебедєв заливав чухню про братні народи.
Город-герой Севастополь объединяет наши не только оборонные ведомства России и Украины, да, а объединяет два наших народа, объединяет традиции, все то, что вложено нами всеми, ну, вложила наша история и предшественники.
Лебедєв тікав у той час, коли і Янукович. Прокуратура підозрює його в нападах на учасників Майдану. Слідство припинено, бо він теж в розшуку. Хоча добре відомо, що втік екс-міністр до окупованого Севастополя. Там передав привіт Наталії Поклонській, няш-мяш, і почав розповідати відомі байки про провокації на Майдані.
Нині Лебедєв веде бізнес на окупованому півострові, кажуть, забудовник. Рекреаційні зони забирає під будівництво елітних ЖК. Журналісти-розслідувачі стверджують, що й сам колишній урядовець мешкає на мисі Фіолент, де він віджав частину пляжу і зробив її закритою. Офіційно Лебедєв – віце-президент Російської спілки підприємців у Севастополі. Веде публічне життя, ні від кого не ховається, бо знає, там його не дістане офіс генпрокурора. Хіба що українські спецслужби, якщо вважатимуть його жирною ціллю. Наступний міністр оборони, про якого ми поговоримо, Юрій Єхануров. Він був на посаді в 2007-2009 роках. Вивів зі складу ЗСУ 102 танки, 415 бронемашин, 73 літака, 18 вертольотів, 12 тактичних ракет і 4 тактичних ракетних комплекси «У». Хоча сам Єхануров сьогодні залишається в Україні і стверджує, що такі вимоги диктувала держава.
У 2008 році ми нарешті зупинили скорочення Збройних сил. А друге, це те, що щороку доводилося бюджетне завдання, а це закон України, по якому треба було продавати обов'язково все, що належить військовим, в першу чергу наше все озброєння, техніку, треба було обов'язково продавати. Створювалися такі товстенні книжки, список, і під ту суму, яка на той рік, там, наприклад, продати на 3 мільярди гривень. Щоквартально треба було звітувати, а чому не продали, а чому не виконуєте і так далі. Тобто, а це все вимоги держави були.
За словами Єханурова, розвал війська був планомірний і досяг своєї вершини за часів Януковича.
Практично всі наукові розробки були зупинені. Ну і фактично ті новації, які почалися, ну, наприклад, підтримка новостворених підрозділів сил спеціальних операцій там і так далі, це все було зупинено. Потім, уже коли президентом став Янукович, то почався, знаєте, такий планомірний розрив Збройних сил. Були ліквідовані сили логістики. Це ті, хто забезпечує повністю фронт. І потім, в 2014 році, це коли волонтери з собою якраз закривали оцю діру.
Як розвивалися події далі, ми знаємо. В одному з інтерв'ю Єхануров розповідав, що разом із Ющенком хотів проштовхнути рішення про збільшення чисельності армії, але в парламенті його, на жаль, не підтримали. Ще один урядник, причетний до скорочення наших бойових спроможностей – Валерій Іващенко. У 2009-2010 він був виконувачем обов'язків міністра. Попри це, дозволив вивести зі строю ще 86 танків, 110 БТРів, 78 літаків, 21 гелікоптер, 3 ракетні комплекси «У» та 86 ракет.
У серпні 2010-го Іващенка арештували. Підозрювали у зловживанні службовим положенням при підписанні плану санації судомеханічного заводу у Феодосії. В 2012-му екс-міністра засудили до 5 років позбавлення волі. 2 роки Іващенко провів в київському СІЗО, але його адвокати подали скаргу до Європейського суду з прав людини. На його захист також стали Гельсінський комітет та Євросоюз. Екс-міністр оборони наполягав, справа повністю сфабрикована, і він виявився лише однією з ланок у ланцюжку. Гвинтик великого механізму. Знаємо таких. Тож після апеляції суд змінив покарання на умовне. 31 січня 2013 року Валерій Іващенко отримав політичний притулок в Данії. Тепер він виїзний в будь-які країни світу, крім України. Як відомо, екс-міністр живе разом з дружиною на околицях Копенгагена. Наступним урядовцем, який розкрадав українську армію, був Михайло Єжель. За його каденції, це 2010-2012 роки, списали 1000 танків, 205 БТРів, 127 бойових літаків, 29 гелікоптерів. І саме за часів Єжеля було підписано зрадницький документ «Харківські угоди», через підписання яких Державне бюро розслідувань повідомило Єжелю про підозру в державній зраді. Адмірал, який свого часу був головнокомандувачем військово-морських сил, розумів всі ризики продовження перебування російського флоту на території України. Погодив пакет документів, необхідних для угоди. Хоча на посаді міністра Єжель втирав про добробут армії та роздавав квартири військовослужбовцям, зокрема в Гостомелі, в тому самому Гостомелі, куди в 22-му році висадився російський десант. Єжель став міністром оборони якраз тоді, коли президентом був Янукович. А потім того таки Єжеля вчасно заховали від можливих слідчих дій. В 2012-му відправили у відставку, а через рік призначили послом у Мінську. У 2015-му Єжеля звільнили з посади, однак в Україну він так і не повернувся, побоюючись загриміти до в'язниці. Він продовжив користуватися дипломатичним паспортом, а в 2018-му отримав статус біженця в Білорусі. Після того бідолашний біженець Єжель вже ніде в публічному просторі не світився. Куди ж пішла вся техніка зі складів? Чимало документів Міноборони щодо розпродажу зброї за період із 91 по 2005 роки було банально знищено. З того, що є у відкритому доступі. Відомо, що тільки танків Т-72 було продано близько 300. Вони дісталися Алжиру, Азербайджану, Сербії, Сьєрра-Леоне, Ємену та М'янмі. Ще один великий контракт датується 97-99 роками. Пакистану продали 320 танків Т-80У на суму 650 мільйонів доларів. Їм же перепали наші БТРи – 50 штук вартістю 9 мільйонів доларів.
Алжиру дісталися 44 вертольоти Мі-24, винищувач Міг-29, близько 250 БМП-1 та БМП-2. За перші 14 років незалежності навіть із міжнародних звітів випарувались 3 тисячі танків. Так, безумовно, якісь застарілі, були списані, але ж не всі. Основними покупцями нашої артилерії, гвоздик, акацій та градів став Судан, Азербайджан і Конго. Були контракти з Іраком і Чадом, їм дісталися наші БМП. Чаду, Гвінеї, Нігерії та Конго також перепала наша авіація, зокрема вертольоти Мі-24 та Су-25. Ви здивуєтесь, але торгувала незалежна Україна не тільки з країнами Африки, а й з Китаєм. Хоча яка торгівля? Чиновники просто розбазарювали нашу зброю. Тим не менш, Китаю дісталися 3 літаки Іл-78. За часів Януковича до країн, яким ми продавали озброєння, додався Таїланд та Казахстан. І їм дісталися так звані нові розробки, БТРи четверті та оплоти. І кого звинувачувати в цьому випадку? США, РФ чи все-таки наших чиновників, які думали, як заробити собі мільйонні статки, а не про те, як нам оборонятися? А як ви вважаєте, чи постануть перед судом чиновники, причетні до обеззброєння України? Чи всі заховаються за кордоном? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!